Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це проект «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь і поїхали. І сьогодні коротенько поговоримо про тему, яка збурила е, інформпростір України. Адже вчора президент Зеленський заявив про те, що рашисти збираються, е, ну вони вже замінували, збираються підірвати дамбу Каховської ГЕС, е, від чого нібито має відбутися просто е, гігантський, е, ну як не знаю, паводок, е, хвиля, яка має затопити дуже велику кількість е, Херсонської області, власне, велику частину самого міста Херсон. От. І для чого це буде зроблено? Для того, щоб, ну, само собою, звинуватити в цьому Збройні Сили України, а реально для того, щоб просто, по суті, ем, зробити між собою і наступаючими українськими військами такий собі величезний водний простір, який неможливо швидко буде ні переправитись через нього, ніяким чином щось там, якісь понтони навести. Ну, а самі війська перекинути на якісь інші е, напрямки і таким чином, так би мовити, застовпити за собою перемогу. Ну, дивіться, давайте спробуємо помислити на цю тему. Звичайно, ми виходимо ще й з того, що ми маємо справу з ублюдками, реально, у яких немає нічого. Не просто справа навіть не в тому, що у них немає нічого людського. Питання не в тому, це просто уроди, які насправді, як би сказати, не зовсім адекватні і діють іноді не з точки зору нормальної людської логіки. Це треба теж розуміти, тому що до двадцять четвертого лютого багато хто теж думав, що такого ж бути не може. А, наприклад, я не думав, що буде широкомасштабне вторгнення, але воно відбулося. Хоч вона була поза логікою, поза вигодою самої Росії, але тим не менше. Що ж стосується саме такого підриву і чи це можливо? Ну дивіться, давайте все-таки виходити з реалій, які говорять про те, що насправді на даний момент Росія не готова до якихось серйозних широкомасштабних наступальних операцій. Тому головне, що зараз хоче Путін, це час. Час на те, щоб е, набратися сил, час на те, щоб Україна ув'язла в своїх проблемах, щоб збити цей переможний настрій останніх місяців із Збройних сил і суспільства. Тому для цього він дуже хотів би нас спонукати до якогось типа перемир'я, для того, щоб накопичити сили, а потім нас знищити. А, там за кілька років, коли він знову буде готовий наступати. Тому зараз для нього найголовніше – це зупинити українську армію поза всяку ціну будь-якими засобами, які тільки є в його арсеналі. Тут і мобіки, і шмобіки, і от тепер, вибачте, енерговійна. Е, і тому от по цій логіці, ну дійсно, а чому б і ні, підірваєш Каховську ГЕС, е, і по суті отримуєш величезний мур між собою і українською армією, вважаєте, аж з Каховки і до моря, до Очаківського лиману. Е, і воно ж ніби так все гладенько звучить, ну, типа, зараз же ж виводять там, дійсно, про це є інформація, найкращі частини російської армії, які там можуть на, відправити на якесь там переформування в ту ж таки Білорусь, щоб потім наступати на захід України. Да? От, ну, а в, туди можна кинути на забій якихось мобіків, яких не жалко, все одно їх там набрали під двісті тисяч уже, тому, в принципі, Тисяча туди, тисяча сюди, ніякої великої різниці не буде. Планчик непоганий, але в ньому є кілька дуже серйозних моментів, які викликають питання. Питання номер один – вода в Крим. Ви розумієте, та, що якщо буде підірвана ця гребля, то про ніяку більшу воду в Крим мова, в принципі, йти не зможе взагалі. Враховуючи ж саме це, і це буквально нещодавно саме Пуйло говорило, було одне з головних цілей, тобто забезпечити, власне, водою Крим, ну, є певні питання з цього приводу. Це раз. Другий момент, який викликає питання. А, ну, сам факт, як воно буде розливатися. Судячи з того, які, які схеми зараз малюють, то все-таки треба не забувати, що правий берег він високий, а лівий – це улоговина, такий степ рівний. Тому, в принципі, розлив, навіть якщо б він би не стався, він піде в першу чергу на лівий берег. А це якраз туди, куди нібито відступають росіяни, і воно там достатньо серйозно може розлитися і по їх лініях оборони. І стати і для них проблемою, в принципі. Тому ці два фактора, ну і я вже не кажу про те, що, в принципі, це, якщо це не використання ядерної зброї, то у всякому разі це вже такий, знаєте, акт тероризму такого масштабу, що, я думаю, після цього Україні дадуть не те, що там атакамси, а все, що хочете. Це третій момент. А, ну, а найголовніше, давайте все-таки не забувати, що... Ні, ну, само собою, навіть якщо вони це зроблять, вони це повісять на Збройні Сили України, скажуть, що це прокляті українські націоналісти, це все ясно. Але треба розуміти, що все одно при такому плані є один дуже великий ризик. Все одно когось придеться кидати на заклання на правому березі. І в залежності від того, скільки цих людей буде, хто це буде, можна отримати, чесно кажучи, такий медійний ефект, який, ну, просто знесе взагалі будь-що. Тому тут є дуже багато ризиків, які, ну, звичайно, можуть і не зупинити Росію Суровікіна з Путіним, але тим не менше треба це враховувати. Натомість, звичайно, я повторюся, саме в логіці того, що зараз головним завданням рашистів є повивозити всіх, кого можна, для того, щоб поповнити свою вимираючу країну, от, і щоб потім отримати порожні землі, які можна буде просто вибомбіть, вибомбіть, ви знаєте, створити таку мертву зону, де, в принципі, нічого не буде, і потім спробувати цю мертву зону і фактично якось застовпити в вигляді якогось перемир'я, там вже неважливо під яким соусом, головне просто отримати час на передишку, час на те, щоб західний світ втомився підтримувати Україну. Путін же думає, що от як з Сирією, да, от американці попідтримували там сирійську опозицію з одинадцятого по чотирнадцятий рік, а потім втомилися, а потім ми прийшли і все порішали, типу, да. От, десь так само вони приблизно сподіваються зробити і з Україною. І все-таки в руслі цього тут є кілька варіантів подій, і, чесно кажучи, Каховська ГЕС, мені здається, і підрив все-таки досить ризикована історія, яка, на мій погляд, не зовсім відповідає тому моменту, який би міг бути вигідним для них.
Ідемо далі. Натомість є ще такі апокаліптичні сценарії, що, мовляв, насправді для чого це все робиться? Для того, щоб вивести якісні російські війська і відправити їх куди? Правильно, в Білорусь, куди вже заганяють потихеньку мобіків без офіцерів. Ну, от, мовляв, зараз виведуть кадрові хороші війська з-під Херсона і бросять їх, типу, в Білорусь. Де їх там, типу, наповнять військами і спробують вони, значить, бодренько наступати на Волинь, на Рівненську АЕС, на Київ і так далі. Ну, правда, ми, давайте не забувати, що, по-перше, Україна вже чітко готова до такого сценарію, про що постійно говорить наше військове вже керівництво, важливо, військове керівництво. А, і плюс, вибачте, будь ласка, двадцять четверте лютого в такому сенсі вже ніколи не повториться. Насправді, наступати з півночі на Україну дуже складно, і це було більш-менш вдало під Києвом і Черніговом тільки тому, що тоді, по великому рахунку, українське, я так розумію, політичне керівництво не до кінця вірило, що такий наступ просто відбудеться як такий. А, от, і тому були певні такі розклади. Зараз такого, звичайно, вже не буде. Все літо, там кілька, там вже два місяці осені і місяць весни, два. Українська армія заривається, готується, готує лінії е, таких, знаєте, зустрічі тих, хто спробує піти по кількох буквально дорогах, які йдуть через Прип'ятські болота. Так що я не думаю, що там така легка прогулянка буде. Натомість, знову ж таки, головна мета Росії – це просто розтягувати наші сили, загнати туди якихось мобіків і, наприклад, робити постійно лякати нас, що вони збираються звідти наступати. Побачимо. Натомість для мене найбільш вірогідною ситуацією виглядає наступна, що росіяни прекрасно розуміють приреченість правобережного плацдарму і того, що там постійно перемелюються їх найкращі частини. Тому вони їх поступово будуть виводити, заміняти тим, кому в них неважливий. А от регулярні війська вони будуть поповнювати і відправляти. Тільки я думаю, що це буде аж ніяк не Білорусь, а все-таки в першу чергу Донбас. Тому що головна мета Путіна, знову ж таки, вийти на кордони Донецької області і Луганськ, ну, Луганської майже вийшли, ну, тобто Донецької області. От, і там, значить, відповідно, потім створити оцю мертву зону, грубо кажучи, по півдню лінію, да, і, значить, спробувати заморозити цей конфлікт. І думаю, що оце є план Суровікіна Путіна. От, але мене, звичайно, дуже непокоїть історія про непрості рішення. Ця сволота Суровікін говорив в своїй цій промові, яку ну так от читав е, з екрана, тому що, напевно, говорити самому воно без папірця не вміє. От. Тому, в принципі, я думаю, що, враховуючи той факт, що Зеленський про це сказав, то такі плани у росіян дійсно є. І, чесно кажучи, враховуючи, скільки всього сталося за останні вісім місяців, просто відкинути це, сказавши, що типу, та ну, ну це просто нереально, come on, ребята, про що ми говоримо? Ні, не вийде. На жаль, такі вероятність, така вірогідність є історії з Каховською ГЕС, це жахливо.
Тому, звичайно, я закликаю е, мешканців е, при, е, скажімо так, прибережних містечок, які от можуть попасти під цю всю історію, звичайно, звідти евакуюватися як тільки можливо. Звичайно, старайтеся евакуюватися неофіційно, інакше вас забріють і відправлять кудись на Чукотку, де ви звідти ви потім не виберетеся, або виберетесь через багато-багато років. От, ну, власне, очевидно, що кожне, як я вам і казав, з першого дня, на жаль, війни, і ще в чотирнадцятому році, і тепер широкомасштабне вторгнення, кожен український громадянин, який опинився на окупованій рашистами території, є фактично заручником цього режиму. І це треба дуже чітко розуміти. Ну, але по факту ми маємо розуміти логіку наступну. Росія зараз е, прикладає всіх зусиль е, для того, щоб хоч якось переломити стратегічний хід абсолютно програшної для них війни. А ви розумієте, що дуже важливо для них суто емоційно, морально зараз, от хоча б восени, показати, що, що останній крок в цьому році кампанії – це не величезна поразка десь там, а все-таки от какой-то большой бадабум і от що-то там, какой-то там удар. Тому вони так шалено тиснуть зараз на Бахмут, пробують контрнаступати в напрямку Лимана, тому що їм хоч щось треба показати, бо насправді е, після таких гігантських поразок, які отримала Росія, ну Росія вже потихеньку починає рухатись до революції і величезних збурень. Адже саме військові поразки е, завжди Росію е, просто розвалюють. А давайте не забувати, що єдиний сенс існування цієї недоімперії – це просто війна. Причому війна не заради чогось хорошого, там, не заради там якихось ідей, навіть хай бредових. Ні, це просто війна, тому що нічого інше це ублюдочне рихле утворення стримувати не може. Тому програти у війні – це для них дійсно смерть. І в бажанні не програти вони готові йти на будь-які злочини. Тому так, нам треба готуватися до того, що все можливо. Да, я все-таки для себе поки що оцінюю можливість підриву Каховської ГЕС не настільки високою, але вона є. І це треба дуже чітко розуміти. В принципі, як є і ризик з того, що вони спробують з Білорусі, якщо не наступати, то в усякому разі зав'язати якісь бої для того, щоб по максимуму тягти час і примушувати нас таких до якихось перемовин. Ви маєте зрозуміти, що Росія зараз буде використовувати всі засоби, їм без різниці. І це треба теж чітко розуміти, бо вони чітко знають, що на, на полі бою у них перемоги вже не буде. От, власне, і все. Ну, а чмобіків вони і так використовують, ну, використовують так, що вже, чесно кажучи, навіть самі Росії починають звивати. Ну, і це логічно, це було очікувано. От, ну, але ми маємо розуміти, що зараз дуже важливий для Росії момент, вони намагаються переламати для себе оці от негативні півтора-два місяці українського контрнаступу. І тому нам треба зараз потерпіти і бути дуже-дуже-дуже уважними, тому що вони не будуть, вони не постоять ні перед чим. І з Каховською ГЕС, повторюся, тут питання явно буде йти аж ніяк не про там якусь там людяність, гуманність, ні, виключно про те, чи вони вирішать, що ті жертви, які вони теж змушені будуть понести, якщо вони це зроблять, вартують того ефекту, який вони хочуть отримати надалі. Поки що, я думаю, у них такої впевненості немає, як і впевненості щодо Білорусі, бо саме наступу у них нема. Зате у них є чітка впевненість, що треба якось виводити звідти війська регулярні, які там уже остаточно добивають постійними боями, обстрілами. Ну, оце вони, звичайно, і будуть робити.
Тому що ж, друзі, зчепили зуби, не ведіться на ІПСО, треба розуміти, що росіяни ще й всю цю історію роздувають дуже жорстко, вони намагаються постійно вкидати, що от сейчас-то, от еще чуть-чуть, і от ми тут такое готовим, как ви... Ну, ви розумієте, да? Е, на це треба, не треба не теж вестися, тому що головним адресатом цього є і ми, і західна аудиторія. Ні, друзі, насправді вони програють війну, і хоч вони цього ще чітко самі не розуміють, але розуміють одне, що вони щось роблять, але нічого не виходить. Тому, друзі, зчепили зуби, будьмо дуже обережними, дуже пильними. І, ну, якщо ви мешканець Херсона, дуже раджу вам зараз, друзі, все-таки звідти евакуюватися, тому що там будуть бої, там будуть, там буде багато чого, тому будьте дуже обережні. От такі от міркування, друзі, вирішив з вами ними поділитися. Сподіваюсь, вони вам були корисними, але раджу вам робити свої висновки. Шукайте, думайте, аналізуйте, не бійтеся і пам'ятайте, що перемога все одно буде за нами. Всі російські плани провалюються, проваляться і ці плани такого, знаєте, вже звичаю, коли вони вже просто починають займатися прямим тероризмом. Дякую вам за увагу. Мене звати Богдан Буткевич. Підписуйтесь на наш канал Цензор.НЕТ. Все буде добре. Вірте в Збройні Сили України.